Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з фізики. Це задача олімпіадна, я колись її давно розв'язував, і вона в мене в архівах знайшлася. Зараз хочу з вами поділитися. Читаємо умову задачі. Для визначення коефіцієнта жорсткості пружини на вагу поставили циліндричну посудину, частково заповненою водою, а праворуч з нею закріпили лінійку з невідомою ціною поділки. В першому досліді підвішений на пружині кубик густиною 2250 кг на метр кубічний утримували над поверхнею води, так що пружина була не деформована, малюнок зліва. В другому досліді кубик опустили, і він повністю занурився у воду, малюнок справа. Знайти коефіцієнт жорсткості пружини, якщо через край посудини вилилось 20% початкового об'єму налитої в неї води. Відповідь виразити в ньютонах поділених на метр, округлити до десятих, густина води рівна 1000 кг на метр кубічний, а прискорення вільного падіння прийняти рівним 10 ньютон поділити на кілограм. Вважати, що коливань кубика на пружині не виникало. Записуємо скорочений запис задачі. Дано. Густина кубика 2250 кг на метр кубічний. Об'єм води, яка вилилася з посудини, 20% це 0,2 В початкового об'єму, В0. Густина води 1000 кг на метр кубічний. Прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм. І знайти коефіцієнт жорсткості пружини. Введемо деякі позначення. Позначимо масу посудини через М з індексом P, ціну поділки через L0 і площу поперечного перерізу посудини через S. Тоді з першого досліду видно, що маса посудини і маса води в посудині рівні 236 грам. Так і запишемо. Маса води можна розписати як густина води на об'єм води. А об'єм, в свою чергу, розписуємо як об'єм циліндра, площа основи на висоту. Площу основи вона така сама рівна, як площа поперечного перерізу, а висота дивимось. Висота води в першому досліді. Ось вона. Скільки поділок? 5, 5 і 2. 12 поділок. А ціна одної поділки ми позначили через L0. Отже, 12 L0. Висота 12 L0. Якщо помножити на площу, то получимо об'єм.
З цього виразу знаходимо масу посудини. Маса посудини дорівнює 236 грам мінус 12 ро води L0 на S. Тобто оцей доданок переносимо в праву сторону, змінюємо знак на протилежний. Отримали вираз для маси посудини. За умовою об'єм води, яка вилилась, дорівнює 0,2 початкового об'єму. Знайдемо і цей вираз. 0,2, а початковий об'єм води, ми вже сказали, що він рівний 12 L0 S. 12 L0 – це висота, а S – це площа поперечного перерізу, тобто площа основи. Получаємо об'єм циліндра, це є початковий об'єм води. Перемножаємо 0,2 на 12, це 2,4 L0 S. Також виділимо тільки іншим кольором. Це в нас буде об'єм води, яка вилилася. Тепер визначимо об'єм води, витісненої кубиком. Об'єм витіснений кубиком води. Цей об'єм рівний об'єму води кінцевому плюс та вода, яка витекла, і мінус початковий об'єм води. Дивимося, який кінцевий об'єм води. Ось. Кінцевий об'єм води 5, 5, 5, 15 L0. І до нього ще треба додати ту воду, яка вилилась. 15 L0 S плюс дельта В, то що вилилось, і віднімаємо початковий об'єм води. А початковий ми вже считали його не раз, он 12 L0 S. 12 L0 S. Зводимо подібні 15 L0 S і мінус 12 L0 S. L0 S виносимо за дужки. В дужках 15 мінус 12 це буде 3 L0 S. А замість об'єму вилитої води пишемо 2,4 L0 S. 2,4 L0 S. Коли ми це все додамо, то отримуємо 5,4 L0 S. Це і є об'єм кубика. Ой, це дуже темно. Отак.
Не хоче. Це є об'єм кубика. Вираз для об'єму кубика. Далі розглянемо умови рівноваги в другому досліді. Векторна сума всіх сил дорівнює нулю. Дивимось, які сили діють на кубик. Сила тяжіння, сила Архімеда, виштовхування сила Архімеда вгору і сила пружності. Три сили діють. На малюнку покажемо кубик, вниз МЖ, вгору F Архімеда і вгору сила пружності. Вісь Y направляємо також вгору. Записуємо рівняння другого закону Ньютона. Векторна сума всіх сил дорівнює нулю. Сила пружності плюс сила Архімеда плюс сила тяжіння дорівнює нулю. Дивимося, сила Архімеда, сила пружності направлена вгору, тому їхні проекції будуть додатні. Сила тяжіння направлена вниз, її проекція від'ємна. Тому F пружності плюс F Архімеда мінус M кубика G дорівнює нулю. Це в проекціях рівняння другого закону Ньютона. І знаємо, що сила пружності, модуль сили пружності обчислюється за формулою F пружності дорівнює Kx, тому замість нього підставляємо Kx, де K коефіцієнт жорсткості пружини, а X її видовження. Сила Архімеда за формулою ρ G V, де ρ густина води, G прискорення вільного падіння, V об'єм кубика або об'єм витісненої рідини. Масу кубика розписуємо як ρ кубика на об'єм кубика. Шукаємо видовження. Ось початкова кубик був, початкове положення його під верхньою поділкою одна поділка. Це початок кубика. І так дивимось, ось його початок був, а ось став його кінець. О. Наскільки пружина видовжилася? Раз, два, три, чотири, п'ять. На 5 поділок. Отже, видовження пружини х дорівнює 5L0. Так і запишемо. Ось. Видовження пружини 5L0. Підставляємо. 5КL0, це ми замість х поставили 5L0. Плюс ρ об'єм кубика в нас 5,4 L0S, так і підставили, 5,4 L0S мінус ро кубика, густина кубика і знов об'єм кубика 5,4 L0 SG дорівнює 0.
Бачимо, що на L0 можна скоротити це рівняння скрізь. Поділили на L0 і переносимо невідомі в одну сторону, відомі в другу. 5К лишаємо тут, а решта переносимо протилежний вправо і змінюємо знаки на протилежні. Коли винесемо 5,4 СЖ за дужки, то в дужках лишиться ро кубика, воно буде з плюсом, бо ми його вправо перенесли. Мінус ро води з мінусом буде, бо ми його перенесли в праву сторону. І поділивши на 5 ліву і праву сторону, отримаємо такий дріб. 5,4 поділити на 5, це буде 1,8. Отримали вираз для розрахунку коефіцієнта жорсткості пружини. Невідоме тут площа поперечного перерізу. Всі решта величини ми знаємо. Тому треба продовжити розв'язування задачі. Розглянемо другий дослід. І запишемо, яка де малюнок у нас, чому вага показує оце значення. Ми це ще ніде не використовували. Вага рівна вазі рідини, яка залишилася, плюс вага кубика, і плюс, не плюс, а мінус, вірніше, сила пружності. Сила пружності буде зменшувати вагу. Так і запишемо. Це маса кубика, маса посудини і маса води. Множимо на G, це вага разом взятих кубика, посудина і води. Але треба відняти ще вагу води, яка вилилася. Бо ми тут взяли повну масу води. Віднімаємо вагу води, яка вилилася. Ось вона. І віднімаємо силу пружності. І дорівнює вага, то, що покаже нам прилад. 251 грам і множимо на G, бо ми розглядаємо вагу. Далі.
Ну, поділимо на це G ліву і праву сторону. Ось ділимо. Тут воно скорочується, тут воно скорочується, а тут F пружності на G так і лишається. Розписуємо. Маса кубика. Ось вона у нас. Маса кубика. Густина кубика на об'єм. А об'єм у нас кубика є. Он він, об'єм кубика 5,4 L0 S. Густина кубика на об'єм. Плюс маса посудини і маса води. Ми позначили ось маса посудини і маса води 236 грам. Це з першого досліду видно. 236 грам. Далі. Цей доданок переписуємо без зміни. Сила пружності це КХ, а замість Х 5L0 на G. Отримуємо отаке рівняння. Далі. 30, оцих 236 грам переносимо в ту сторону. Перший доданок залишаємо. Другий доданок залишаємо. Ну, такі 2 і 4 виносимо наперед. А в третьому доданку замість L0, прошу вибачити, замість К прописуємо наше значення. 1,8 ГС ро кубика мінус ро води. Прописали ось замість К. Ділимо на G. І дивимось далі. Перших два доданки лишаються. G і G скорочуються і проводимо, розкриваємо дужки. Мінус 5 помножити на 1,8, це буде 5 мінус 5,4. L нульове G скоротилося S на ро кубика. Далі буде аналогічно таки мінус на мінус дасть нам плюс 5,4 L нульове S на ро води. 251 мінус 236 15 грам. Зводимо подібні, а вони всі подібні ці доданки, оскільки дивимось, Ось 5,4 L0 S ро кубика з мінусом і 5,4 L0 S ро кубика з плюсом, вони взаємно знищуються. І залишається тільки 5,4 L0 S ро води мінус 2,4 L0 S ро води. 5,4 мінус 2,4 дорівнює 3 L0 S ро води, це дорівнює 15 грам. Звідси L0 S дорівнює 15 на 3 скорочуємо, 5 грам поділити на ро води. Підставляємо значення, переводимо густину в грамах на сантиметр кубічний, щоб простіше число вийшло, і отримуємо L0S дорівнює 5 см кубічних. Знаємо, що об'єм кубика 5,4 L0S, ми там його вище знайшли. Давайте це теж позначимо. Отак. Але L0S, оцей вираз, добуток, 5 см кубічних ми вже знайшли. Тому маємо 5,4 помножити на 5 см кубічних. Це 27 см кубічних об'єм кубика. Добуваємо корінь квадратний, тому що об'єм куба це А куб, і знаходимо ребро кубика. Корінь кубічний з В, корінь кубічний з 27 см кубічних, маємо 3 см. Ребро кубика 3 см. Але дивимось на малюнок. Але по малюнку видно, що ребро кубика дорівнює 6L0. 6 поділок. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 поділок. 6L0. А дорівнює 6L0. Замість L0 ставимо, замість А ставимо 3 см, тоді L0 дорівнює 3 см поділити на 6. 3 см поділити на 6, це буде 0,5 см. Знайшли ціну поділки лінійки. Пів сантиметра.
S нульове, L нульове помножити на S, це 5 см, 5 см кубічних. І звідси знаходимо S. S дорівнює 5 см кубічних поділити на 0,5 см. Це ціна поділки. Отримуємо 10 см квадратних. 10 см квадратних або 10 мінус 3, бо санти приставочка 10 мінус 2, а до квадрата буде 10 мінус 4, а помножити на 10, лишається 10 мінус 3 метра кубічного. Це наша площа поперечного перерізу нашої посудини. Знайшли площу. Тепер вже можна підставляти значення в знайдену раніше формулу і обчислювати коефіцієнт жорсткості пружини. К дорівнює 1,8 помножити на G на 10 ньютон на кілограм, S 10 мінус 3, 10 мінус 3 метра квадратного і віднімаємо густини. Далі проводимо розрахунки. Візьму мікрокалькулятор. 1,8 помножити на 0,01 і помножити на 1250. 13,5. Записуємо відповідь. 13,5. Результат округлено до десятих, як і вимагалося в задачі. На цьому все. Задача складна, але якщо добре і акуратно до неї підійти, то розв'язок гарний виходить. І ми визначили і площу поперечного перерізу, і об'єми всі повизначали, і знайшли ціну поділки, аж тільки потім виходимо на коефіцієнт жорсткості пружини. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!